Сьогодні перевіримо по потужності наш бюджетний акумуляторний гайковерт DTM-201BC Compact. Будемо зажимати ось таким динамометричним ключом на 250 ньютонів.
Да.
Зажимаємо, беремо, зажимаємо нашу гаєчку до щелчка.
Давай, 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 давай. Ох. Іще. Оп, есть 250.
Як бачите, 220 ньютонів було зажато. Зараз спробуємо наш гайковертик. Ну, дай мені головочку. Як бачите, ставимо на відкруточку новий наш акумулятор 4 амперний, новенький, і пробуємо. Як бачите, він впорався на відмінно, так що ціна буде його в описанні.